Шановні партнери, ми раді вітати вас у компанії SaSa Trading, що розташована у самому серці Європи, в місті Манхайм, Німеччина. Сьогодні ми хочемо представити вам наше нове надходження, яке вже готове до відвантаження. Йдеться про перевірені повернення та товарні залишки одного з найбільших онлайн-рітейлерів Німеччини. Вся продукція вже сформована у вигляді мікс-палет. Це ідеальне рішення для гуртових закупівель. Що входить у склад кожної мікс-палети? Це популярна побутова техніка, серед якої фритюрниці, кавоварки, у тому числі від Siemens, Jura, Nespresso, Bosch тощо, мікрохвильові печі, грилі, пилососи, у тому числі роботи-пилосос, акумуляторні моделі, соковижималки, тостери, електрочайники, пароварки, фени, міксери, обігрівачі, праски та інше. Категорія товару А і Б, нові або у відмінному стані після перевірки. Упаковка фірмова або нейтральна коробка. Усе на європалетах, обгорнуто стрейч-плівкою для безпечного транспортування. В середньому кожна партія містить 32 палети з приблизно 800 одиницями техніки. Запрошуємо вас особисто відвідати наш склад в Манхаймі. Ви зможете ознайомитись з асортиментом, побачити якість товару та обговорити умови співпраці з нашими менеджерами. Якщо у вас виникнуть питання або бажання отримати більше інформації, просто зв'яжіться з нами.